Цвіте синьо лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. Що це за рослинка? Так, це барвінок, і росте він у лісах, квітниках і по всій Україні. Барвінок малий, вічнозелений кущ, стебла довгі, повзучі, а називають барвінок ще хрещатим від слова хрест, бо його стебла перехрещуються один з одним. Листки зелененькі, продовгуваті і вічно зелені, квіти голубенькі, ніби зірочки. Барвінок супроводжує людину від колиски до самої старості. У відварі з барвінку купали немовлят, щоб росли здоровими і щасливими. Кущі росли біля керниці, щоб вода була чиста і цілюща. Барвінок цінують не тільки за красу, а й за користь. Він є лікарська рослина. Барвінок широко використовують у народній медицині. Добре відоме протизапальні властивості барвінка. Його відвар п'ють при бронхіті та ушкодженнях шкіри. Люди завжди милувалися красою барвінка, вважали, що ця квітка – символ краси, сміливості, відваги, мужності. В перекладі з латинської мови барвінок перекладається як переможець. Навіть під товстим снігом барвінок не губить і не змінює зелений колір своїх листочків. Гілочка барвінка, покладена в дитяче ліжечко під матрас, захищає дитину від хвороб. Поети оспівували барвінок у своїх віршах. Ось послухайте вірш, який склала поетеса Леся Українка. Він так і називається «Барвінок». Барвініє барвінок у нас біля хати, синіє над стежкою ніжний, хрещатий. І каже барвінок: є квіти у мене, і листячко те, що й зимою зелене. Давайте доберемо до барвінка чарівні слова. Наприклад, барвінок який? Барвінок зірчастий. Барвінок який? Голубий. Який ще барвінок? Ніжний. Який ще барвінок? Зимолюб. Давайте подякуємо квітам за те, що вони прикрашають наше життя, За те, що дарують нам здоров'я і радість. І пообіцяймо, що будемо завжди берегти зелений світ. І пам'ятайте, найкраща квітка та, що квітує там, де зросла. Не губи її.